В Україні продовжують відмовлятися від звичайних поліетиленових пакетів. Як альтернатива для товарів на вагу в супермаркетах пропонують купувати біорозкладні. Та не всі тернополяни готові на це витрачатися. Дехто надає перевагу екоторбинкам або взагалі не пакує товари. Дехто приносить пакети з дому. А дехто вдається до лайфхаків і пакує продукти харчування ось в такі поліетиленові рукавички. Журналісти 20 хвилин вирішили перевірити, як у тернопільських супермаркетах працює лайфхак з рукавичками і як на це реагують продавці.
Ми побували у трьох різних мережах супермаркетів. У всіх магазинах тепер є лише біорозкладні пакети для фасування. У супермаркеті АТБ є два типи пакетів: звичайні по 90 копійок та з ручками по гривні 20. Також є целофанові рукавички, вони безкоштовні. В них ми поклали кілька помідорів. На касі на це відреагували нормально. Також можна приносити власні пакети для фасування, щоб економити.
Угу. Будь ласка, а у вас можна зі своїми пакетами, щоб не купувати?
Можна, звичайно.
А як там треба просто на касі казати, що це мій пакет, так?
Та й ми знаємо, які в нас пакети є.
Да? Ну добре.
У Новусі є пакети по гривні та гривні 20. Біля овочів є одноразові рукавички. На касі нам також не зробили зауваження за незвичайне пакування. Також розповіли, свої пакети приносити можна, але бажано, щоб вони відрізнялись від пакетів Новуса. Так касирам легше розуміти, що це саме ваш пакет з дому.
Скажіть, будь ласка, чи можна, якщо що, до вас приходити зі своїми пакетами, щоб не купувати?
Такі, як щоб не було в нас.
Щоб інші були.
Щоб так.
Якщо інші, то можна.
У Сільпо біорозкладні пакети коштують гривню 20. Біля них є табличка з закликом берегти природу та при можливості зважувати товари без пакетів, використовувати багаторазові або ж біорозкладні. На касі ніяк не відреагували на наше пакування у рукавичку. Зі своїми пакетами також можна. А як ви ставитесь до відмови від целофанових пакетів? Чи купуєте біорозкладні або використовуєте багаторазові? Діліться своїм досвідом у коментарях.